Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація FutureOrPresent. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати модуль Hibernate Validator, і сьогодні у нас анотація FutureOrPresent. Отже, FutureOrPresent – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було майбутньою або теперішньою датою. Маленьке уточнення: теперішньої дати мається на увазі всі можливі варіанти. Тобто рік, місяць, дата, ну, день дати виходить, година, хвилина, секунда і навіть мілісекунди. Давайте почнемо із нашої сутності person. Це у нас є сутність, I D автогенерація, там поле first name, поле second name, календар у нас date, getter і setter. І будемо розбирати поле date, тому що у нас анотація FutureOrPresent. Давайте зайдемо всередину анотації, подивимося. Ось такі у нас є класи, які використовуються з допомогою або разом з цією анотацією FutureOrPresent. Добре. Давайте тепер перейдемо в наш сервіс. Звертаємо увагу на дві речі. Те, що ми використовуємо Validator Factory, і в Class Properties через ключ JavaX Persistent Validation Factory ми поміщаємо Validator Factory, і коли ми створюємо конфігурацію нашої Session Factory, ми через метод addProperties додаємо цей properties. Друге, через ключ Hibernate H B M два D D L Auto у нас стоїть Update, це означає, що на базі нашої сутності Person буде створена таблиця. Якщо її немає, в нашому випадку її немає, тому вона буде створена. Але якщо таблиця вже є і сутність оновлюється, то і таблиця також буде оновлюватися. Так, запускаємо. Дивимося, який у нас буде запит. І так, create table person з I D-шкою, з датою, first name, second name і primary key у нас поле I D. Все коректно, робимо refresh. Отак. Все. Person є. Добре. Давайте тепер а, зробимо збереження. Заходимо в метод save.
Всередині сесії і транзакції створюємо клас person і сетимо first name, second name і set date робимо, тобто дату. Нам треба а, отримати календар. Йдемо в метод календар, сюди передаються мілісекунди. Що ми тут робимо в цьому методі? Ми у календар статичний метод робимо getInstance, нам повертає теперішню дату. І тут ми можемо, в принципі, через set виставляти будь-які параметри. Millisecond, hour, minute, date, month, там year. Ну, бачите, які параметри, і всі вони впливають на дату. Все, що ви виставите, в принципі, те і буде. Я сюди передаю нуль секунд, нуль мілісекунд, тобто ніякої різниці, до речі, можна. Давайте приберемо. І просто повертаємо календар. Отже, цей метод у нас просто повертає календар з теперішньою датою до мілісекунд. Добре, session persist і передаємо туди person, transaction commit і session close. Таким чином у нас повинна зберегтись person. Але не вийде. Давайте подивимось, чому. Тому що в момент збереження, коли хоче це робити Hibernate, а точніше трошки раніше він перевіряє дату. Тобто, до речі, на моменті перевірки дати, якщо дата була прям ідеальна мілісекунди в мілісекунди, як він перевіряє? Він просто бере System Current Time Millis, наприклад. Ось. Ну, в принципі, я так думаю, він в календаря бере мілісекунди, які є, і перевіряє з Current Time Millis. Ну, думаю, так. А потім, якщо воно є а, теперішньою датою або майбутньою, воно пропускає. Якщо воно збігається до мілісекунд, то, в принципі, а, теж пропускає. Якщо на одну мілісекунду хоча б буде а, просрочена дата, або вже не теперішня, або минула, то він не пропустить. А при збереженні, до речі, може вже бути і не теперішньою датою на мілісекунд. Отже, нам треба тут виставити мілісекунди. Чому саме мілісекунди? Ну, тому що нам немає сенсу виставляти а, рік, місяць, дату, години, хвилини, секунди навіть. Достатньо виставити мілісекунд, тому що обробка нашого запиту, вона дуже швидка. Цей код виконується буквально в мілісекундах. І я ось порахував, можна, в принципі, це емпіричним шляхом або методом научного тику. Є декілька висловів з цього. Ми тут науковці. Научний тик. Давайте двісті. Тобто, фактично, за скільки код він а, буде перевірятися за двісті мілісекунд. О, дивіться, за двісті мілісекунд він встиг виконатись і перевіритись. Фактично цей код відпрацьовує за двісті мілісекунд до перевірки. Є. Але не завжди так.
Іноді за двісті мілісекунд може і не встигнути. Так, це бувають різні варіанти, це залежить від не просто швидкості базової якогось комп'ютера, а то, які процеси на цьому комп'ютері на даний момент активні, що вони роблять. Тож, там C P U, у нас процесор, він один, а завдань у нього багато, і він вибирає, що коли робити. Іноді встигає, іноді не встигає, тому що в нього дуже багато черга, яких йому виконати завдань. І не тільки ж моєї програми, яка тільки запущена, IntelliJ IDEA, ще може бути O B S, який напишу, пишу, потім PostgreSQL і так, в принципі, далі. Отже, якщо ви хочете зберегти дату, щоб вона була в майбутньому або теперішньою датою, то вам треба використовувати анотацію FutureOrPresent на вашу дату. І перелік цих дат, які ви можете використовувати в класі, вони є в самій анотації, можете з ним ознайомитись. Але якщо ваша дата на момент перевірки Hibernate Validator буде не теперішньою, а минулою хоча б на одну мілісекунду, то Hibernate Validator не пропустить це збереження або оновлення цієї дати. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.